Нарешті сонце не шкварить, знімаємо під хмаринки. Це у нас Kangoo 2016 року випуску, як бачите, в довгій базі. Пробіг у нас 80, 80, 80, зараз скажу точно. У нас пробігу 86 500 кілометрів. Запас ходу до 100 кілометрів. Це у нас уже рестайлова Kangoo. Ось тут у нас порт зарядки Type 2. Так, наводиться. Так, отлично. Автомобіль пригнаний з Франції, розмитнений, сертифікований та готовий до першої постановки на облік. Перша реєстрація буде десь 1200-1300 гривень. Як бачите, у нас тут форточки, вікно відкривається. Саме плюс цього автомобіля те, що в нього довга база. Так, тут у нас мають бути дроти зарядки. Так, відкрив чи закрив? Ага, ось у нас новенька зарядочка є. Величезний, величезний багажник. Це у нас оригінальний пасажир на 5 місць. Весь салон, все оригінальне. Це не Бердичів, не перероблений, це завод. Великий плюс те, що у нас дві двері. Webasto є, бачите, у нас лючок, як в дизельної машини. І дві здвижні двері. Сидіння складаються, складаються в рівний пол. Ось так от. Багажник просто капець. Можна мотоцикл, напевно, закатувати, ставити. Резиновий пол. Удобно, якщо ви для роботи берете, працівникам їздити, навіть якщо для якоїсь стройки і тому подобне, то помити навіть можна хоч з керхера. Склопідіймачі передні, ззаді у нас форточки, електрорегулювання дзеркал, підігріви дзеркал, webasto. Так, кнопка парктроніка. Парктронік у нас є чи немає? Кнопка є, парктроніків немає. А може, це ще якийсь окремий звук. Можете написати в коментарях, поправити мене. Так, круїз контроль є, руль резиновий. Ось такий у нас ключик. Гучний зв'язок, підрульове керування магнітолою. Опа, 86 500.
Так, 86 593 кілометра. Так, на ньому ганяли, тому витрата велика і запас ходу можна не дивитись, даже так як потрібно обнулити, як мінімум покататись спокійно. Є кнопка екорежиму, є розетка 12 вольт. В принципі, магнітола Bluetooth є, це вже великий плюс. Так, подушки безпеки фронтальні, одна, друга. Якось так. Автомобіль у нас в наявності в Вінниці. Готовий до любих ваших перевірок. Вибирайте станцію, кажете, коли, куди, веземо, перевіряємо. На мою думку, дуже гарний автомобіль, якщо вам потрібно робити якусь доставку, розвозку саме по місту. Це сидіння у нас складається для того, щоб було більше місця для завантаження. Одною рукою неудобно, складати не буду. Суть ви, думаю, розуміють ті, хто катались на Kangoo. Стеля нічого не подерта. В багажнику, звичайно, є царапини, все ж як-не-як. Автомобіль для комерції використовувався відповідно. Що ж, більше автомобілів можете побачити на нашому сайті vincar.com, посилання на яке залишаю внизу. Також телеграм-канал. В телеграм-каналі буде більше автомобілів, більший вибір. Плюс підписуйтесь, будете отримувати сповіщення щодо нових надходжень автомобілів з Європи. Є ще один у нас Максі, і також є вибір по коротким Kangoo. У нас в синьому кольорі, там в білих кольорах є великий вибір автомобілів у нас на майданчику. Ось зліва весь ряд у нас це у нас електромобілі. Он кенгушки, кенгушки пішли, ліфи і так далі. Так що можете приїжджати, вибирати, реально вибір великий, плюс ще більше автомобілів можете побачити на нашому сайті, там машинки, які ще у нас в Європі. Якщо автомобіль в Польщі, доїхав до Польщі, до Медики, то доставка орієнтовно 1,5 тижня. Що ж, номер телефону внизу, мій та моїх колег, звертайтесь, буду радий допомогти, підсказати, проконсультувати. Дякую, що ви були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.